Всім привіт! Вдалося мені попасти на то поле озимого ячменю, який ми дивилися, що коли він кущився. І говорили про глибину загортання самого насіння і як воно працює, як він розкущується, як воно є. Дивіться, ми зараз подивимося. От, бачите, це насіння, що було посіяно мілко. Бачите, пішли дощі, воно гарно почало, потім засуха, потім знов 28 градусів плюс декілька днів було. І що ми маємо? Маємо отакий ячмінь. Нібито гарний зверху, от рідесенький. Можете на відео подивитися. І йдемо на ті ділянки, які ми бачили, що посіяно глибоко. Навіть зараз попробуємо взяти, вирвати тут і там. Може буде видно, да? От видно, да? Що воно не глибоко залягало. От ми бачимо, що кореневої системи вторинної практично немає. Бачите? От вона. І воно зараз налив зерна буде. Сьогодні 23 травня. І така ситуація. Йдемо, зараз дивимося там, де були ці поляни, вони видно, де були посіяні глибоко. Подивіться, наскільки воно тут потужніше, да, виглядає. Аж прилягає тут. Тут і там та ділянка. Видно, що глибше було. Бачите, коренева система теж не дуже, але воно виглядає набагато потужніше. Отут ще зробили перед жарою 28 градусів, коли ці з Африки зайшли. Жара, вони тут ще й зробили роторною бороною. От, дивіться, бачите, наскільки закритий ґрунт, зберігається волога і наскільки рослинка краща, потужніша. От вам глибина посіву. Що ви кажете, мільше краще? Ні. Я кажу, що от не можу вирвати. Не можу вирвати його.
От бачимо навіть. Тому те, що я хотів показати, доказати, що потрібно сіяти глибше, доставати вологу, і коли отакі засухи, волога буде в глибших шарах і рослина зможе взяти. А так, не знаю, що тут буде з урожаєм. Тут діляночка буде шикарніша. Все, всім дякую, гарного дня.